Холодний ранок, скроплений росою, за обрій виводив новий день. А праведник, вмиваючи сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, зрішили, може, провинились чи прогнівала Господа тебе. А може, вони надмір веселились? Почуй благання батьківське моє. Старачі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить. У Бога ласку вимолити треба, з колін вставати Іов не спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток в кожного з його з дітей. Не знають горя, труднощів, недуги, та в праведності чоловік оцей. Не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, його ще не знає, що близько до біди. Він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкребти, Що буде він на попелі сидіти, Що все багатство зникне, наче дим. Життя в життєвих розкошах достатку щастя про Бога йов не забував і на мить, у простоті й новинності сердечній, славив Творця, що всім життя дарить. А як у тебе, як у мене, друже, чи пам'ятаємо про Господа в добрі, чи ми до справ Господніх небайдужі, коли живем в достатку та теплі? Чи славим Бога за столом багатим, чи дякуємо, як досягли чогось? Живемо з ним щодня, чи тільки в свято хвалу вітати спішомо якось? Чи виливається у радісні хвилини подяка з твого серця через край? Чи кожної щасливої години хвалу творцю складаєш на вівтар? Чи знає небо, ти є богобійний? Чи знає небо, що втікаєш ти від зла? Чи знає небо, що для Бога ти надійний, що пам'ятаєш в щасті про Христа? Чи твої руки підняті до неба, коли затища в твоєму житті? Чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій розкошує у добрі? Чи в радості читаєш Боже Слово, в таємну кімнату заходиш в час добра? Бо вмить одну усе змінитись може. І що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність за черствий кусок? Якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпремось на ціпок. Якщо достаток ти приймаєш як належне, що буде, як збідніє весь твій дім, нині успішний завтра протилежне, чи буде вдячність в серденьку твоїм. Нині ще бачать діти в твоїм домі, чи буде вдячність, як настане їх. Нині щасливі, сильні та здорові, а як хвороба прийде на поріг. Чи буде вдячність на устах безсилих, згадай, як Йов сидів у нояках і бачив поряд друзів він щасливих, знаєш, що було в нього на устах? Хай буде ім'я Господа благословенно що прозвучали ці слова. Молився Йов до Господа щоденно, як щастя лилось, і як прийшла біда. Я уявляю, як в долонях Бога, немов коштовності, подяки всі лежать. Одні ніс ангел, як була тривога, а інші в краплях радості блищать. Як легко Богу дякувати в щасті, і як не просто в дні випробування. Ми на землі лише гості тут дочасні, нам не дійти до неба без страждань. Нехай усім рік, що минає, нагадає, життя таке коротеньке, як мить наших подяк щоденно Бог чекає, хай кожне серце вдячністю бронить. Хай на дорозі, що веде до неба в наших серцях і в радості, і в журбі, хвала звучить Спасителю для тебе, бо ми лише раз живемо на землі. Тож, зустрічаючи і радості, і тривоги, приймаймо все з подякою в душі. За це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці.